Римська католицька церква розпочала літургійний рік першого грудня. В Україні конференція єпископів оголосила, що наступний, тобто вже цей рік літургійний, стане роком Архангела Михаїла і приготувала відповідний лист до вірних. Текст цього листа до вірних мене особисто вразив, і я пропоную обговорити його детальніше. Посвята нового дві тисячі двадцять четвертого літургійного року Архангелу Михаїлу, який вів Божі воїнство в останній битві проти диявола і всіх його слуг, є доречною з огляду на війну, яку веде український народ проти російських загарбників. Він чітко визначає сторони протистояння і привносить духовний вимір українській боротьбі. Але, окрім цього, пастирі занурюють нас в глибші виміри цієї посвяти. Місія Архангела Михаїла виражається в короткій формулі «Хто як Бог». Відповідно, перемога над дияволом і його слугами є можливою тільки через цю цілковиту відданість Богові. Ревність Архангела стає мечем, який не знає промаху. Хто як Бог. І відповідно, ми так само потребуємо тотального розуміння, що перемога прийде тільки від Бога. Тільки у вірності Богові може бути наша перемога. І автори листа, говорячи про війну, на цій темі не зупиняються і вказують, що це лише один із фронтів. Далі говориться про відступ від Бога сучасною людиною, оману споживацтва, гординю, ну і нарешті Римська католицька церква в Україні пропонує абзац, який би я хотів виділити і повністю зацитувати. Ми також є свідками атакування Христової церкви різними середовищами, нав'язування безбожних пропозицій, маніпулятивних інтерпретацій голосу церкви, щоби посіяти сумніви, зневіру, віддалити людину від основного джерела людського життя, від Бога, у якому є відповіді на всі запитання людського серця. Ось цей абзац, кінець цитати. Оцей голос церкви мені особисто читається як парафраз постійного заклику на скандальному синоді про синодальність до слухання голосу от тільки Духа Святого. Мені хочеться думати та інтерпретувати, що автори використовують цей оборот, щоб натякнути на свою позицію щодо отого маніпулятивного слухання інтерпретацій голосу Духа чи церкви. Якби автори листа використали оригінальну фразу «голос Духа Святого», то натяк прозвучав би дуже і дуже прозоро, а зважаючи на жорсткі слова цього абзацу, цей натяк можна було би сприйняти як відверту критику папської програми. З іншої сторони, не даючи прозорих натяків, єпископи не звужували своє послання виключно до постсинодального трактування.
до постсинодальних конотацій. Отже, визнається, що церква є під атакою зі сторони різних середовищ. Що так, нам нав'язують безбожні пропозиції і хочуть зманіпулювати голосом церкви. Маніпулювати голосом церкви, здається, можна лише зсередини. Чи визнають єпископи, що є сили всередині церкви, які зсередини її атакують? Не впевнений. Я розумію, що мої інтерпретації є результатом мого оптимізму щодо українських пастирів, мого очікування такого слова від них. І мої очікування – це мої проблеми. Звичайно, послання може бути діаметрально протилежним, в якому автори ототожнюють церкву з програмою папи Франциска, а відповідно критику папи називають маніпулятивними інтерпретаціями голосу церкви. Таке трактування цілком вкладається в контекст особистих висловлювань частини єпископату щодо останніх скандалів навколо папи, дикастерії, віровчення, відповідні дубії останні, також висловлювання голови дикастерії кардинала Фернандеса. Частина єпископів готова була закрити очі на підрив вчення папою Франциском і концентрувати всю свою увагу на тих, хто критикує папську лінію. І хто зна, можливо, пишучи цей абзац про маніпуляції голосом церкви, автори думали не про кардинала Олеріша, Греха чи Фернандеса, а про Берка, Мюллера чи Чайня. Протягом останнього часу багато, багатого на папські скандали наші єпископи відреагували лише один раз, коли слова папи досягли широкої української громадськості, вилилися в всеукраїнське обурення і публікації в найбільших в країні засобах масової інформації. Тоді український єпископат повважав за необхідне комунікувати та пояснювати. І це добре і мудро і з точки зору репутації, і з точки зору сутності церкви не можна ховати світло. Але у випадках, які не надто цікавили світ або не обурювали світ, коли світ радше навпаки аплодував папі за підрив церковного вчення, комунікації від церкви просили чи то вимагали тільки українські католики, і от тоді єпископи не сказали нічого. Саме ця послідовність мовчання підважує мій оптимізм і залишає питання, що стоїть за словами. Ми також є свідками атакування Христової церкви різними середовищами, нав'язування безбожних пропозицій та маніпулятивних інтерпретацій голосу церкви. Хто атакує церкву? Неясно. Хто нав'язує безбожні пропозиції та маніпулятивні інтерпретації голосу церкви? В цьому контексті вже не ясно, що конкретно мається на увазі. Далі єпископи занурюють нас в реальність духовної війни, говорячи, що нам Не вдасться відсидітися, відмовчатися. Давайте не буду інтерпретувати, коментувати, радше процитую. Адже кожний з нас, незалежно від того, чи свідомий цього чи ні, чи хоче цього чи ні, є воїном однієї зі сторін. Третьої нейтральної сторони немає. Ну, а тут знову з'являється надія. Хочеться вірити, що в новому літургійному році наші пастирі висловлюватимуться, не мовчатимуть, будуть говорити так, так, ні, ні. Адже згідно з їхнім же словом, нейтральної сторони вже немає.